Прийшла весна, тепла, сонячна, квітуча, принесла радість і співи птахів. Послухайте, які вони різні, неповторні. Кожна пташка має свою власну мелодію та пісню, своє унікальне звучання та неповторну красу. Запрошую вас у світ фантазії, де кожен може створити власний образ птаха. Яскраві фарби, кольоровий папір, пензлики стануть нашими помічниками у цьому творчому процесі. На картоні я намалюю силует пташки. Обережно її вирізаю ножицями, не поспішаю, зроблю багато різних пташок. Приготую гуаш, змішаю на палітрі з білілами різні кольори, отримаю ніжні відтінки, покриваю фарбами силуети пташок, фарбую обидві сторони. Ви можете не змішувати фарби з білілами, можна малювати чистим кольором, червоним, зеленим, синім, будь-яким. Це ваше бажання і ваша творчість. Поступово даруємо колір всім пташкам. В мене їх багато, а у вас може бути одна, дві, три, а може бути і більше. На бічній поверхні силуету пташки в області крила ножицями обережно, не поспішаючи, робимо розріз. Це буде отвір для крил пташки. Прикрашаємо пташок декоративними елементами. Це може бути лінії, прямі, хвилясті, пунктирні, ламані. Це може бути інші декоративні елементи. Тут для вашої фантазії відкривається широкий простір. Прикрашаємо декоративними елементами, візерунками пташок з обох боків, з обох сторін. Намалюємо очі і дзьобик. Для кожної пташки придумайте різні декоративні елементи, щоб кожний образ був унікальним і неповторним. Впевнена, що ваші пташки будуть казковими. Не поспішайте, думайте, творіть, фантазуйте. Я працюю тонким пензликом. Раджу вам декоративні елементи малювати кінчиком пензлика. Зробимо крильця. Кольоровий папір складаємо гармошкою, добре прогладжуємо лінію згину. Вставляємо крила в розріз на бічній поверхні пташки в області крила.
Ось яка гарна пташечка виходить, прикрасимо їй хвостик. В мене залишились обрізки від інших крилець, я їх використаю для хвостика, приклею їх клеєм. Зроблю ще крила для кожної пташки. Вони можуть бути різного кольору, різного розміру. Можна зробити ажурні крила, як мереживо. Папір складаємо гармошкою, на лініях згину вирізаємо трикутники, кружальця. Крильця будуть ажурними. Наші предки співали веснянки, закликали весну та добрий врожай. Веснянки були найгучнішими піснями. Люди вірили, чим голосніше співаєш, тим швидше настане весна. Ще одна пташечка майже готова. Давайте спробуємо з'єднати крильця між собою. Клей нам в цьому допоможе, і вийшли крильця, як віяло. Залишилось найцікавіше – прив'язати мотузки до кожної пташки і відпустити їх на волю. Таких пташок можна подарувати рідним, близьким, друзям, можна прикрасити ними свою кімнату або дерево в саду чи парку. Я так і зроблю. Радіємо разом приходу весни та поверненню птахів в рідні краї. Нехай ці птахи принесуть на своїх крилах мир, щастя, радість для нашої країни, для нашої України і для кожного з нас. Дякуємо, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!